Росія привчила світ до того, що української культури не існує, фактично привласнюючи собі потужний вплив України на світове мистецтво. Вона цькувала, зросійщувала та знищувала наших митців. Але зараз, як ніколи, настав час воювати і на культурному фронті. Ми розкриваємо тих, хто забутий та досі незнаний на рідній землі. Бо знати геніїв України – наш обов'язок.
Від поштових марок та абетки до українських грошей та герба. Спадщина Георгія Нарбута дуже різноманітна. Він був унікумом свого часу, але його багатий мистецький досвід чомусь замало відомий пересічному українцю.
Художник-графік, ілюстратор Георгій Нарбут народився на хуторі Нарбутівка на півночі України. Художні навички він почав формувати сам, без будь-якої допомоги. Його безсумнівний талант підкріплювався наполегливою працею, займався зранку до пізнього вечора.
Найулюбленішим заняттям хлопця був перепис текстів старовинними шрифтами, що й сформувало його власний стиль.
Графіка Нарбута вирізнялась декоративністю і чіткістю контурного малюнку. До 1917 року Нарбут працював і формувався як художник в Петербурзі, створював ілюстрації до казок Андерсена, байок Івана Крилова, народних казок і дитячих пісень. Але найвизначніший його доробок – українська абетка, в якій художник досягнув граничної простоти і водночас вишуканості композиції, малюнка і кольору. Праця над абеткою розпочалася ще в Петербурзі, а продовжилась в Києві, куди Нарбут повернувся після російської жовтневої революції.
До речі, його творчість київського періоду знатно відрізняється від періоду петербурзького. Якщо в Росії художник був типовим для свого часу представником ампіру, то в Україні Нарбут став засновником українського стилю, натхнення для якого черпав у самобутньому козацькому бароко.
Це дуже помітно на сторінках абетки, адже в Києві він переробив деякі листи, наприклад, літера А. Лист петербурзького періоду більш манірний, київського – більш монументальний.
У 1918 році за часів гетьманату Скоропадського Нарбут береться за розробку проєктів герба і печатки Української держави. За основу бере символіку запорозького війська.
Ескіз герба алегоричний. У центрі синього щита козак із мушкетом, над щитом тризуб князя Володимира Великого, навколо багряний рослинний орнамент у бароковому стилі. Так, в одному ескізі митець показав тяглість української державності від Володимира Великого, поєднуючи це з козацьким бароко. На печатці також козак, як і на гербі, а по колу напис нарбутівським шрифтом «Державне секретарство». Латинська «Н» не просто так. Це своєрідна особливість художника – замість кириличної «Н» писати латинську.
Окрім печатки і гербу, Нарбут також розробляє перші українські поштові марки і гроші. Саме завдяки дизайну Нарбута на українських гривнях з'являється тризуб.
Апогеєм творчості художника могли стати ілюстрації до перевидання Енеїди Івана Котляревського. Проте, на жаль, він встиг зробити лише одну ілюстрацію і, не доживши до 35 років, помер від тифу.
Сьогодні Георгія Нарбута називають творцем сучасної державної стилістики, адже його напрацювання та ескізи вплинули на те, як і зараз виглядає сучасний український герб та гривні.
Він розвинув козацьке бароко в новий пізнаваний український стиль, а шрифт, створений сучасними українськими дизайнерами на основі літер нарбутівської абетки, використовують сьогодні тоді, коли хочуть підкреслити саме український контекст.